Зараз я прокачую своє підприємницьке мислення і вже маю інсайт. У мене було відчуття, що я начебто впроваджую, роблю нові дії, проходжу навчання, все одно крокую на одному місці і немов би рухаюся по колу. А це виснажує ще більше, ніж будь-яке навантаження. Ти начебто вкладаєш багато енергії, фокусуєшся на цьому, але руху вперед все одно не бачиш. Хоча розумієш, на що здатна, і відчуваєш в собі багато потенціалу. Але чому ж немає тих результатів, які, на які сподіваєшся? Ну, насправді головна причина – це відсутність структури. Для того, щоб отримати бажані результати, необхідно робити заміри, замірювати все, що тільки можна. І тільки тоді, коли ти будеш бачити фактичні, реальні цифри, тоді в тебе з'являється відчуття, що я керую, ти у керма. Це приносить ясність, зникає оцей туман, так? Є передбачуваність, можливість прогнозувати. Ну і взагалі відчуття контролю над своїм шляхом. І тоді сумніви зникають, впевненість стає стабільною і незалежною від емоційних підйомів, і є в тебе результати очікувані чи немає.